Бограч – це не тільки про їжу. 8-10 порцій, то 4 цибулини такі. Можна і говядину, і баранину, і настоїться. Да, він такий дуже, дуже смачний.
Я попробую, бо я теж люблю такий.
Так, приступаємо до...
Бограч – це не тільки про їжу. Бограч – це і про дружбу, і про єднання, і про історію, і про багато-багато речей, які приносять нам користь. Слово бограч – це не назва страви. Бограч – це казан. І воно походить, а що ви туди кладете, то вже друга історія. І бограч почали варити пастухи, які по Угорщині пасли худобу, і вони кидали в казан все, що в них було. Все, ну, там м'ясо, овочі якісь, спецій тоді не було, звичайно, але що було, вони туди кидали і то назвали бограч. І по сьогоднішній день в Угорщині, коли сім'я або друзі хочуть зібратися, вони обов'язково варять бограч. У всіх мадярів вдома є казан, у всіх. А ми, Закарпаття, були під мадярами, як у нас кажуть, 900 років, понад 900 років. Так що наша кухня цей бограч варить завдяки тому, що тут було, ну, якби, були мадяри в нашому краї. І так воно залишилося у традиційній нашій кухні. Бограч, люди можуть хвалитися, мій бограч найкращий, такого не буває. Бограч не буває найкращий або хужий. Я, наприклад, варячи бограч, я його адаптувала під більшість людей, які не з нашого краю. Тому що мадяри варять бограч дуже-придуже гострий. Ми, закарпатці, трошки гострий, нижче. А коли до нас приїжджали туристи, або я, наприклад, варила бограч, коли почалася війна, я варила, тут був у нас такий хаб, і я думала, чим я буду корисна, і я зробила для людей там 300 порцій бограча, зварила, ну, кілька разів. І я зрозуміла, що люди той бограч мадярський не будуть їсти. І він у мене трохи ніжніший, що якби мадяр попробував, то казав, бо це не бограч, ну, якби, ну, це, але це бограч. І ми його будемо сьогодні готувати разом. Так що всім гарного дня, гарного настрою і гарних спогадів про наш бограч, тому що наш проект підходить, завершується, і от я хіба можу вас зібрати, якщо ви захочете мене.
Хто там буде різати?
Я перший раз.
Тримай.
Тепер я
Ми будемо Бограч варити.
Угу.
Тримай.
О, молодці.
Тримай пальчиками. Ріж. Оп. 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 Давай.
А колбасу надо спросить, як різати.
Кружочками вона сказала.
А ну дивіться, може, десь пропустила, бо вже не той.
На.
Так.
Давай сюди.
Тут у нас є, дівчата, хто хоче дивитися, тут у нас є смалець, але можна додавати сало, бекон, що ви хочете, щоб був жир. Можна і олію. Я і олію інколи додаю, або і олію, і жир, смалець, тобто. Потім треба, щоб він розтопився. І будемо висипати цибульку. Цибульку будемо висипати. Так, тримай. Так. Так. Шкварчить. Так, висипаємо цибульку. Цибульки не жалійте, цибульки має бути багато. Якщо варите на сім'ю на 8-10 порцій, то 4 цибулини такі читаві, величкі буде не зайво. Так, у нас вже є так. Тепер мішаємо. Так. Так. Паприка. Потім будемо додавати паприку, але лайфхак, і щоб паприка, не дай Бог, не згоріла, то казан можна зняти із вогню, щоб вона не згоріла, але дала колір. Паприка і спеції додають смаку тільки в жирові. Вони, якщо їх додати в воду, то нуль. Тримай, що в мене є спеції. Зараз. Дивіться, такі спеції для бограчу, то є фірми, які роблять, а є у нас на ринку хлопці, які знають, що дати, скажете, ну, мені треба там на бограч, вони вам зроблять такий набір, щоб ви могли його ну, додавати до бограчу.
Я сподіваюся, губи не поцарапала. Я там дуже довго, мам.
Так, хто там нам морковочку принесе, щоб вона тут була близько?
Картошку прямо в відрі можна помити, пані Олена.
Картошку ту нову ж,
Да.
Та я позливаю, мабуть. Давайте.
або там її багато, то недобре буде.
Давайте я буду зливати зараз.
Пізніше трошки. Так, дивіться. Ні-ні-ні, стійте поки з морковкою. Дивіться, цибуля стала м'яка, трохи підсмажилася. І додаємо, ми не будемо знімати, додаємо паприку. Так, бачите, я цілу пачку даю. І ті спеції висипаю всі.
Тримай, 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 тримай.
Всі, так, і ці спеції всі. Так. Вони нам дадуть запах. Так.
Она снимает для Манюля.
Так.
Не один сделан.
Фух. Так. Так, тепер морква наша. Де наша морква?
Право.
Так, морква.
Вот с этих сторон.
Так.
Давай.
Раз, давайте другу моркву, тримайте. Так. Так, ще одна морква.
А ти давай там, де ти
Так.
А це ж можна дома із каструлі на газу зробити, да?
Можна, звичайно, можна.
Я думаю, він пішов.
Но дрова положить все равно надо.
Одну можна головешку потім туди.
Так, тепер стоп поки що.
Вовнутрь.
Не знімайте. Так. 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 Зараз ми водою всі. Так. Якби ми починали, та ми би різали м'ясо і сюди його додавали так, як ми тепер додаємо.
Мам, волк!
Так, так, і то висипайте.
Там ні уксуса, нічого нема.
Ні, та де який уксус, та де, не дай Бог.
А яке ви м'ясо додаєте?
Це свинина. Можна і говядину, і баранину, і казала я, хтось дає і курятину.
Так, тепер чекаємо, щоб воно закипіло. І все, можемо. Все. Угу.
Можемо їсти, ні?
<laughs> Морква буде сира, крумплів не є.
Гляньте, не сира.
Можеш уляти водички ще туди.
Води?
Так. І відро, і дівчата там помиють крумплі.
Дівчата.
Тепер будемо чекати, як все закипить.
Воду налили в дрова.
Як закипить, тоді додамо ще трошки.
Тримай,
Трошки. А другу дай, щоб помили дівчата картоплю.
Та я принесу зараз.
Ага.
Скільки?
Доста, доста, доста. Доста.
А як ми готували м'ясо тут, то все так само робимо.
Хватит пока, щоб все не втратить.
Після моркви ми би поклали м'ясо.
М'ясо.
Так, трошки води додати і чекати, поки закипить. А потім додати, ну зараз я скажу, додати одну частину картоплі, а потім другу.
Добре, все, далі понятно. Ага.
Перша частина картоплі додається, щоб вона розварилася, і воно буде туди, знаєте, він такий густіший.
Густіший буде.
Так. А друга частина, щоб уже картопля була ціленька. Ну, от так. Ну, бограч має бути червоний. От, чим червоніший, тим краще.
А червоний він
Від солодкої паприки не.
томата там нема.
Ні, тут нема томата. Додають інколи помідори свіжі, або перець, або то по бажанню літом, коли його багато, але томата ні.
Оце пакетик паприки дав такий колір.
Ні, там прямо, ну, я кажу, на 6-8 чоловік, то треба десь кілограм, півтора, десь так, бо він має бути густий. І добрий бограч на другий день, коли він, знаєте, настоїться, да, він такий дуже, дуже смачний.
І на третій день.
Так, все.
Нам дорожку варили.
Що?
Варили вам, ну.
З ребер телятини, перець.
Да. Все, накривайте.
Накривай. Острий такий був.
Ну. Така якась тепер цікава сіль, одна буває, ну, якби вибачаються, або, ну, сприймають то нормально, що так вийшло.
Ну да.
Ну.
А то дольками додається.
Мож було надрібненько попригу порізати, май ще, або все вже в кінці, вона мала йти в жир.
Попревні.
Ми за неї забили.
Угу.
Ну, не біда, вона все одно свій дасть.
Ну да, у нас сейчас
Все, вона ся мало пом'якне та й все. Ще би сюди, може, петрушки, зелені такої, знаєте.
Угу.
Укроп ні, но петрушки, селери.
Ух.
Ну, ми то ладно.
І аж
Я попробую, бо я теж люблю такий.
Так, приступаємо до.
таке аж. Ну, то треба так обережно.
Чекайте, я розмішаю. Да, я теж знаю, що то з вашим салом добре. Ні, ну сало, я дуже люблю полтавське сало.
Це Харків.
Харківське.
Да. То молодець, звісно. Ну,
Так, спочатку так, а далі будемо бачити і можливо. Так,
Так, ще тут три. Мисочки теж так помало.
чекайте, бо тут якісь витріть, якісь крупинки.
Хочеш попробувати? Ні, не.
Ні, то
Ні, знутрі нема.
то різали цибульку, я її помила і витерла.
Добре. Ага, добре.
А ти таке світле з бабочками?
Да.
Тримай.